Задача про зломщика сейфів. Пограбування оптового складу стало для Віллі, знаменитого зломщика сейфів, дуже вигідним дільцем. Йому поталанило із самого початку, коли він купив повний план усіх поверхів будинку. На жаль, у плані не було зазначено, як виглядає склад, який він збирався пограбувати. Віллі з'ясував, що склад квадратної форми, а більша кімната має вихід на вулицю. Чотири маленькі кімнати виходять у більшу кімнату. У п'ятій перебуває заповітний сейф. Для одержання повного плану Віллі просто провів чотири прямі лінії у квадраті, зображеному на малюнку. Як він провів ці лінії? Ось так виглядає план складу. Розв'язання. Ось таким чином він провів лінії.